Порефлексувати про реформи в освіті мають змогу ужгородці в понеділок, п'ятнадцятого квітня. Українська академія лідерства організовує безкоштовну відкриту лекцію та запрошує тих, хто тим чи іншим чином пов'язаний з освітою. Та загалом усіх охочих послухати Михайла Винницького, заступника міністра освіти і науки України, автора наукових досліджень, керівника секретаріату Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти дві тисячі дев'ятнадцять – дві тисячі двадцять два.
На лекції буде говоритися про те, а що зараз відбувається в освіті, як на, зараз впроваджуються реформи, попри те, що в Україні йде повномасштабна війна. І можна буде не тільки послухати лектора, а ще й поспілкуватися, поставити йому питання, які зараз цікавлять мешканців Закарпаття. Лекція буде відкритою і безкоштовною, вона проходитиме в Ужгородській міській раді, в сесійній залі. Розпочнеться вона в понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль і триватиме попередньо дві години. Все, що потрібно, це зареєструватися і приходити в понеділок на лекцію до нас.
Реєстрація доступна за покликанням на сторінках УАЛУ в соцмережах.